Пішли овочі в танок з самого початку. Ось буряк, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Тепер приспів будемо починати від ноти фа. Гоп, гоп, два рази ноточка фа. Гоп, гоп, шажочок вниз на ноточку мі, гопачок. Так. Раз, два, раз, два, три. Гоп, гоп, гопачок. Далі ідемо ще вниз на ноточку ре. Пішли ово. Раз, два, три, чотири. Пішли ово. Так, спочатку гоп, гоп, гопачок. Пішли ово.